От як намалювати птаха? Спочатку намалювати клітку з розчиненими дверцятами, потім намалювати що-небудь гарне, просте, веселе, що-небудь необхідне для птаха і повісити картину на дереві, де-небудь в саду або в лісі, потім за деревом сховатись і причаїтись. Іноді птах прилітає скоро, а іноді доводиться довго чекати. Літо минає, осінь, зима, а його все нема і нема. Та ви надій не втрачайте, якщо треба, роками чекайте, чекайте своєї долі, час тут не грає ніякої ролі. А якщо птах прилетить, якщо тільки він прилетить, жодним звуком себе не зрадьте і продовжуйте тихо сидіти, аж доки він не наважиться до клітки залетіти. Тоді закрийте пензлем дверцята, зітріть обережно ґрати і намалюйте дерево. Високе, розкішне дерево. А тоді наслухайте, співає чи ні. Гудіння бджіл, дзижчання комашні. Співає чи ні? Коли не співає птах, це дуже поганий знак. Значить, не вдалася картина. А коли вже він заспіває, то це означає, що ви можете нею пишатися, цілому світові признатися, картина ця моя. А тоді вирвіть перо у птаха і десь в куточку внизу поставте своє ім'я.